Є таке діло. Готово. Далі, раз таке вже діло, то клеми повністю нам доступні, можемо їх зняти і почистити. Чом би і ні. Піддіваємо клему і вона витягується. Так. Тепер тут вдавлюємо її туди. І вона має вийти. Мало би вийти. Ну не хоче. Чомусь не хоче. Ні, цю клему так просто нам не вдасться витягти. Я її, скоріше за все, поламаю, а мені воно не потрібно. Витягуємо цю клему. А ці почистимо тут, всередині. Так, тепер беру терку від, від сірників і чищу контакти. Можна наждачкою нульовкою чистити ось так. І так і вичищаю всі клеми. Так, ну ось я почистив контакти. Далі ставлю контакти на своє законне місце.
Все. Далі потрібно зібрати це коромисло. Ось так. Так, далі, як оце збирається? Ось бачите, пружина впирається одним кінцем сюди. Зараз візьму чіт, чітко добавлю вам. Ось цим кінцем пружина впирається сюди, а цей ми намотуємо один виток ось сюди. Ще плюс. І потім беремо ось цей молоток і ось так вставляємо. У вас має получитися ось таким чином. Далі беру гвинтика, ну точніше саморіза, і закручую. Ось молоток уже до, до дзвінка готовий. Тепер, якщо воно буде працювати, то буде бити по, по дзвіночку. Тепер ставимо дзвін, сам дзвіночок. Закручуємо дзвіночок. Закрутив. Якщо, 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 якщо все, все вірно, то коли притискаються контакти і, і відпускаються різко, має бути дзвінок. Все працює. Далі збираємо шестеренки. Так, починаю збирати, як воно все було. Тут, бачите, є такий виступ, і його потрібно попасти сюди. Є. Цю печу зібрали.
Так, далі. Тут має бути маленька. Так. Сюди, напевно, оцю повинно потрібно вдіти. Чи сюди? Ні, сю- сюди, скоріше за все. Так, знімаю сюди. Ні, це не співпадає. Так, можливо, і сюди. Не дістане двигуна. Так. А ця двигун дістає. Чудово. Потім цю вдіваю. Так, співпало. Тут співпало. А тут потрібно дивитися. Можливо, ця. Оця вона ще є. Вставляю. Ні. Хоча повинно би було піти. По ідеї то. Але не хоче. Так, подивимося, куди ці йдуть, ці йдуть. Так, ця із зубчиками йде сюди. Відповідно, ця має сюди йти. Так, крутиться.
О, все є. Зібрав цей ланцюг. Далі тепер потрібно розбиратися, що, що куди йде. Це має бу бути ось тут. Так, іде воно перша. Так є, потім ця йде. Зібрав. Куди ж ця йде? А ось сюди воно йде, напевно. Тільки спочатку йде ця. Ага, да, так воно і є. А потім йде ця. Так, підзібрали. Тепер це йде сюди. Натискаємо. Так. Ця вставляється сюди. Потім це вставляється сюди. Це вставляється сюди. Це відповідно клему відтягує, має відтягувати. Це зараз частину збираємо, яка відповідає за, за потужність магнетрона. Ось так. І є. Ось і під собрали це все діло. Ось так це все діло має ви, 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 виглядати уже. Зараз можу навіть цією кришечкою прикрити. Так, збираю. Зібрав. Можна спробувати вімкнути, перевірити, що воно з цього буде. Під'єдную.
Вмикаю двісті двадцять. Так, вмикаю вилку. Поки нічого не відбувається. Запускаю. І бачу, що ручка почала рухатись. Все є добре. Навіть клацає, чуєте? Магнетрон вимикає і вмикає. І працює все тихіше, як я чую. Скоро вимкнеться. Все, він вимкнувся. Все працює. Він відремонтований. Так, показую, що на магнетрон в даний випадок напруга не йде. Так і має бути. А ось якщо я зараз його вимкну, то напруга на магнетрон пішла. Щас, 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 щас він буде крутитися і, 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 і буде вимикати. Все. Вже на, на магнетрон напруга пропала.
З'явилась напруга. Пропала напруга. Все, він, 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 він працює. Я вимикаю його і виставляю ось так, щоб було, як воно було з самого початку. Тепер збираю це все діло. Його вже можна збирати. Тут вже нічого такого немає. Так, спочатку <clears throat> збирається. У нас тут не забуваємо. Гвинтик закручується сюди. Прикрутили, все тримає. Далі ставимо на мінімалку тут. Поставили на мінімалку. Ой, ви, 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 вибачаюся, у мене, мене була максималка. Отже, ставлю максималку. Це щось примерно ось цього діла. І збираю. Так, потрібно, щоб зуби співпадали. Це пам'ятаємо. Ось так, все. Тепер можна збирати. О, ось сюди цей вкручується двійний. Самий вкручується куди? А сюди він вкручується. Вірно. Тепер режими перемикаються. Чудово.
Ось так можна відремонтувати таймера. Так, ну я забув сюди поставити одну детальку маленьку. Хоч вона тут не, не потрібна особо, без неї буде працювати спокійно він. Але вже стоїть, то вже поставимо. Таке діло. Тут має ще стояти така пластмасочка, так, таке нібито коромисло. Ставиться воно сюди і сюди. І на другу лінію ось цього переходу, ось таким чином. Все, я його поставив. Ось тепер можна його збирати. Все. Збираємо. Відповідно, режими перемикаються. Все. Ставимо цю систему. Направляю. І з позначкою це все діло, все вкручую. Все це діло перемикається, можна перевірити. Вмикаю мінімальний режим. Вмикаю.
Ось і все, вимкнулось. Ось тут максимальний, то при максимал... то, то при максимальному, відповідно, магнетрон буде працювати постійно. Все, воно працює. Тут немає що навіть і казати. Ось і все. Ви хотіли, щоб я таке зробив відео, я його зробив. Шестеренка відклеїлась від магніту. Ось і була вся причина. Ну ось і все. Так, ну що, ось я вже його зібрав. Цей таймерок під, під'єднав один кінець вилки сюди, інший кінець вилки сюди. Все. Тепер, тепер даю дві сі двадцять, подаю. Ставлю на одну хвилину. І час пішов. Ставлю на мінімальну потужність.
Все, і він вимкнувся. Ну, ось такий був ремонт. Тепер можу йти далі ремонтувати мікрохвильову піч. Далі до, дораблювати, дораблювати її ось так.